Вітаю, друзі. Ну що, в ліс не вийшло попасти, тому ми де знову на рибальці. Спробуємо, чи буде щось клювати. І погляньте, яка взяла. Маленька знову. Але вдарила дуже гарно і подарувала мені файні емоції. Що? Дівчинко, іди. О, ага. І що? Пливи, пливи, гукай маму. Давай. Пішла. Ну що, друзі, <laughs> другий карандашик є. Ну що, маленька, давай же ж, погукайте вже гарненьку бабуську. Пішла.